Доброго вечора, мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант, і з дві тисячі п'ятого року я допомагаю українцям оформлювати приватні пенсії. Все це стало можливим відповідно до прийняття закону дві тисячі третього року номер десять п'ятдесят сім про недержавне пенсійне забезпечення. До прийняття цього закону такого поняття, як приватна пенсія, в Україні не було. І взагалі в країнах колишнього Радянського Союзу такого поняття не було. А в усьому світі вже більше ніж двісті років є трьохрівнева пенсійна система. Перший рівень – це державна пенсія, солідарна – це коли молоді люди сплачують податки, а отримують пенсіонери. Тобто ваших власних коштів там нема. Ви сплачуєте податки і одразу вони перерозподіляються через пенсійний фонд пенсіонерам. Друга система – це корпоративна. Вона працює в усьому світі, а в Україні вона до цього часу не працює, тому що у нас нема поки таких державних інструментів, за які держава буде відповідати, постійно збільшувати кошти, тому цей рівень ще не введений. Є третій рівень – приватні пенсії або накопичувальна система. І ця система гарантується у нас міжнародними фінансовими компаніями. Оксано, бачу, що ви підняли руки, і я цей ефір веду під запис, буде десять-п'ятнадцять хвилин ефіру, а потім ви зможете задати питання. Якщо ви не зможете бути на ефірі, то потім в записі зможете подивитися. І після ефіру десять-п'ятнадцять хвилин і всі ви зможете задати питання. Отже, скоренько просто під запис, щоб всі люди могли подивитися. І також, коли ви будете дивитись записи в Ютубі, обов'язково знайдіть мій телеграм-канал і туди перейдіть, бо потім ви мені пишете листи електронною почтою, я не встигаю на всі відповісти, а в телеграм-каналі у мене є відповіді на всі питання. Отже, дивіться, як спланувати своє забезпечене фінансове майбутнє? Необхідно розпочинати з фінансового плану і розпочинати бажано, коли ви ще, ну, взагалі в цій грамотності вчать дітей в третьому-четвертому класі за кордоном. Що наше життя з точки зору фінансів розподіляється на три таких періоди. Перший період – це навчання. Це коли ми ще не заробляли кошти, а нас забезпечували батьки. Другий період – заробіток, і це найбільший період і на наш активний період – це коли ми заробляємо гроші з двадцяти років до шістдесяти. Лише в цей період ми заробляємо кошти. І період відпочинку – це після шістдесяти років, в усьому світі він називається відпочинок, а у нас, на жаль, до цього часу називається пенсія або три букви Д. Доживаю, до нашої доїдаю. На жаль, таке сумне становище. І тому необхідно мати секрет, який знають всі європейці, як поводитись з грошима весь свій час, щоб гроші були завжди. В перший період нас забезпечували батьки, в другий період рівень нашого доходу постійно зростає. І ви маєте зрозуміти, що рівень вашого доходу залежить лише від вас. Якщо на даний час ви працюєте на якійсь роботі і не отримуєте достатній рівень заробітної плати, це ваші особисті проблеми. Значить, змінюйте роботу, йдіть працювати на іншу фірму, підвищуйте кваліфікацію, навчайтесь новій спеціальності, значить, по цій спеціальності просто не платять достойні гроші. Не втрачайте цей час, не втрачайте цей період, тому що лише в цей період рівень доходу залежить від вас. Коли рівень доходу у нас падає? Якщо ми не підготувались до нашого третього періоду і в шістдесят років нас відправляють на пенсію, і яку пенсію нам призначають? Хто у мене в Тіктоці, напишіть, який рівень пенсії зараз в Україні, скільки коштів отримують ваші знайомі пенсіонери, дідусі, бабусі, кого ви там знаєте, батьки. Рівень життя падає точно на сімдесят-вісімдесят відсотків, тому що державна пенсія у нас на даний час становить двадцять сім відсотків від середнього рівня заробітної плати і навіть від вашої зарплати. І причому вона прирівнюється дійсно до середнього рівня, навіть якщо у вас там ви отримували п'ятдесят тисяч гривень, просто вам так платили, а, але в середньому по цій вашій спеціальності в Україні тридцять тисяч, то буде по коефіцієнту прирівняно е, до тих показників. Хто у мене в Тіктоці, пишіть, яку пенсію отримують ваші знайомі. Отже, ви бачите, що рівень життя значно падає. І для того, щоб забезпечити себе на тому ж рівні, як ми звикли, а найчастіше ми звикли отримувати двадцять-тридцять тисяч гривень, ну приблизно на такі суми ми живемо, так? А нам пропонують пенсію три-чотири тисячі гривень. От у мене в Тіктоці одразу всі зазначають три, три з половиною тисячі гривень, і далі ми подивимося ці цифри, дійсно, яку пенсію у нас отримують. І для того, щоб забезпечити свій достойний рівень життя, до цього періоду життя, до періоду відпочинку треба підготуватися. Так само, як ми готуємося, збираємо кошти, щоб поїхати влітку на море чи кудись там в Карпати відпочивати, ми збираємо кошти. І так само і для цього відпочинку хто нам надасть кошти? Лише ми самі. Ми працюємо весь цей час з двадцяти років до шістдесяти цілих сорок років. У нас є часу, щоб підготуватися до цього періоду і поступово маленькими частинами зібрати собі капітал. Яка сума капіталу має бути, це вже залежить від побажань кожної людини. Хтось живе на, живе на двадцять тисяч, хтось на тридцять, на сорок, на п'ятдесят. У кожного свій рівень життя, і тому до цього рівня кожен має підготуватися самостійно. Яка у нас на даний час державна пенсія? Давайте глянемо. Звітує Пенсійний фонд України, що у нас вісімдесят сім відсотків пенсіонерів в Україні бідні, отримують пенсію менше, ніж десять тисяч гривень. Лише судді-прокурори, чорнобильці у нас отримують, ну, більш-менш, ну, судді-прокурори взагалі сто тисяч гривень, чорнобильці там трошки є, депутати, а всі інші пенсіонери дуже бідні. І тут ми бачимо такий контраст, що європейські пенсіонери дуже класно високу пенсію отримують. І ми думаємо, що це їм забезпечує держава. Але насправді це не так. Державна пенсія у них так само становить тридцять відсотків від бажаного рівня пенсії. Але у них є, існує два інших рівня. Корпоративна пенсія, про яку я вам казала, це коли роботодавець з зарплати свого працівника частинку забирає і акумулює на окремому рахунку, потім ті кошти зростають, і в кінці терміну людина отримує у вигляді пенсії ці свої кошти. А третій рівень, найбільший, п'ятдесят відсотків десь бажаної вашої пенсії, треба зібрати собі самому. І європейці про це знають давно, вони тільки народилась дитина, то йому одразу оформлюють таке приватне накопичення. А потім людина, коли працює, з першого дня отримання коштів оформляє собі такий рахунок. Спочатку, відповідно, менше коштів сплачує, тому що зарплата менше. Потім, як зарплата росте, постійно можна збільшувати цей свій рахунок. Як виглядає ця система у нас? Давайте подивимось. Знову нагадую, що відповідно до закону десять п'ятдесят сім від дві тисячі третього року, який називається «Недержавне пенсійне забезпечення», ми тепер так само, як і європейські пенсіонери, маємо гарантовану можливість зібрати собі кошти. Оформлюємо накопичувальний рахунок і дивіться, як це виглядає. До прикладу, ви поки зараз маєте можливість відкладати в рік невеличку суму тридцять тисяч гривень, але у вас попереду є тридцять років. Це для молодих людей така сума. І дивіться, людина самостійно збере дев'ятсот тисяч гривень, Ці фінансові компанії працюють з нашими коштами, вони інвестують і кошти збільшаться. Раніше, як тільки вони розпочинали, дві тисячі третій рік, були відсотки і двадцять три, і вісімнадцять, шістнадцять. На даний час, під час війни, відповідно, відсоток чотирнадцять, п'ятнадцять, дванадцять, як виходить у компанії, але навіть за умови дванадцять відсотків річних за тридцять років лише відсотками наросте сума три мільйона гривень. Ну, там з, з копійками я просто так округлила, і в, в загальному рахунку людина отримає чотири мільйона гривень. Що потім людина може з цими грошима зробити? Можна забрати або всю суму одразу, або розподілити її на пожиттєве утримання. І це можливо лише в інвестиційно-страхових компаніях. Ні в якому іншому інструменті ви не можете отримати пожиттєве утримання. І як воно називається довічний ануїтет, ануїтет. Це така уже сленг професійний, по-простому скажу, просто пожиттєву приватну пенсію ви зможете отримувати. І, до прикладу, на вашу суму чотири мільйони гривень вам нарахують приблизно, до прикладу, там тридцять тисяч гривень пожиттєвої пенсії. І дивіться, яка вигода. Ви залишили в управлінні цієї компанії чотири мільйона гривень. А пам'ятаєте, а самі ви зібрали лише дев'ятсот тисяч, так, на хвилиночку. Ви потім щомісяця по тридцять тисяч забираєте, а решта суми ж далі працює під відсотком, і ще ці кошти будуть також вам нараховуватись. І ці кошти ніколи не закінчаться, тому що важливим таким є моментом приблизно розраховується, що людина за десять років з'їсть свою суму накопичення. А далі людина продовжує жити вже за рахунок інвестиційно-страхової компанії. І так працює в усьому розвинутому економічному світі. На болотах це не працює. Тобто ми з вами, українці, маємо можливість користатися цими можливостями. Також дуже важливо, додатково існує захист, фінансовий захист людини під час дії цієї програми на випадок хвороб, травм, операцій, інвалідності. Дуже важливо, багато мені задавали питань, а якщо людина не доживе до отримання своїх коштів, то всі кошти отримають вигодонабувачі, які будуть вказані в договорі. І дуже важливо не ту суму, яку людина поклала на свій рахунок тридцять тисяч гривень, а ту суму, яку планувала людина зібрати. дев'ятсот тисяч гривень в нашому випадку. А якщо це буде нещасний випадок і смерть по нещасному випадку, то трьохкратну суму. Тому це дуже важливо мати такий фінансовий захист на випадок, якщо у вас малі діти або батьки, тобто є люди, які від вас залежать. І також важливо, якщо інвалідність, то також всі кошти отримуються. Так, п'ятдесят інвалідів працюють, то чи маю. Я не розп-, не розповідаю про перерахунки, я не працівник пенсійного фонду, я фінансовий консультант, я розповідаю про приватну пенсію. І разом зі слайдами в моєму телеграм-каналі, хто хоче бачити або в записі, потім зі слайдами переходьте з тіктоку в телеграм-канал. Поговорили ми з вами про захист, і далі коротенько розкажу про інші переваги. Дуже важливо вам розібратися в надійності, тому що наші українці ще за часів колишнього Радянського Союзу втратили кошти на ощадкнижках. І це дійсно нам всім болить. Це наша пам'ять і дуже складно перелаштуватися. Але ви маєте зрозуміти, що ми з вами не винні в тому, що у нас така історія. Але ми з вами в можливості, у нас є можливість розібратися, чому раніше було так і чому далі так бути не може. Тому що в усьому світі ця система працювала і ніхто не втрачав кошти, тому що це гарантовано, є контроль з боку держав, є контроль від, з боку міжнародних організацій. Ці кошти сто відсотків вам повернуться із відсотками. Це гарантовано, договір між вами оформлюється між, між вами і цією фінансовою компанією, там, де чітко зазначене все, яку суму і коли саме ви отримаєте. І кожного року компанія звітує, який відсоток для вас вона нарахувала на цій компанії. Тобто про надійність я дуже багато можу розповідати, і також є записи ефірів у мене на цю тему, але зараз коротко. Строк дії цих компаній більше двохсот років. Найбільша компанія американська працює, до прикладу, в сорока країнах світу і має сто десять мільйонів клієнтів. І саме ця компанія здійснювала виплати, коли тонув Титанік, виплати родичам загиблих. Перевіряються аудиторськими компаніями міжнародними. У нас в Україні це контролюється Національним банком України, і дуже важливо, що власних коштів у них в декілька разів більше, ніж вони отримують у нас. Яка наліпка зникне?
Зараз ще через п'ять хвилин я закінчу цю трансляцію, буду давати відповіді на ваші питання. Про дохідність дуже важливо ми поговоримо. Дивіться, відповідно до закону про недержавне пенсійне забезпечення, ви також можете збирати кошти в банківській установі або недержавному пенсійному фонді, але там вам не гарантується дохідність і там нема пожиттєвої. Якщо зникне налічка, то будуть електронні кошти і нічого в цьому страшного не буде. Будуть у вас кошти на рахунку, причому гарантовані. Про дохідність ми з вами говорили, тут дохідність гарантована. І гарантовані пожиттєві виплати, і також пенсію можна отримувати з сорока років. Більше ніде такої опції нема. Індексація також важливо розуміти. Якщо ви робите вклад в гривні, вона, звісно, обезцінюється, і кожного року можна робити індексацію вашого вкладу залежно від того рівня інфляції. Про захист ми також сказали, можна оформити захист додатково медичний на випадок всіх таких важливих серйозних захворювань, як онкологія, інфаркти, інсульти, і там сума захисту може бути двісті п'ятдесят тисяч, п'ятсот, мільйон, щоб потім не ходити і не просити, тому що кожна п'ята жінка після п'ятдесяти років може стикнутися з цими проблемами. І тепер вишенка на торті – це повернення вісімнадцять відсотків від ваших коштів, це податкова пільга. Держава стимулює оформлювати ці програми, тому що Пенсійний фонд України у нас банкрут, пенсій не вистачає, далі для молодих українців взагалі не буде пенсій, і тому для того, щоб якомога більше людей оформлювали ці програми, податкова сплачує вісімнадцять відсотків щороку від суми вкладу. В нашому випадку ми платимо тридцять тисяч гривень, так, на свій рахунок. Повернення вісімнадцять відсотків – це п'ять тисяч чотириста. Так собі немаленька сума. І давайте подивимося, що важливо зрозуміти. Навіть не настільки важлива сума вкладів, як скільки років ви будете робити вклад, що тоді спрацює сила складного відсотка. Дуже важливо зрозуміти, що на відміну від банківського депозиту, вклад в інвестиційну страхові компанії на свій рахунок не обкладається податком. Якщо депозит, то щомісяця знімається податок вісімнадцять відсотків податок дохід і чотири відсотки військовий збір. А у випадку цих інвестицій, так само як і у випадку облігацій, податок не знімається. Це така законодавча основа. І дивіться, до прикладу, щоб, щоб ви зрозуміли цей, цей графік, взагалі, що ви тут бачите.
Якщо ви відкладаєте сто тисяч гривень кожні десять років, ви самі зберете один мільйон, а відсотками вам наросте і загальна сума буде два мільйони. Бачите, в два рази десь збільшиться сума. Якщо двадцять років, то ваша сума збільшиться приблизно в чотири рази, ви отримаєте вже вісім мільйонів гривень. А якщо тридцять років, ви отримаєте двадцять сім мільйонів гривень. Це я просто взяла так круглі цифри, щоб було легко рахувати. Тобто людина сама збере три мільйона гривень, а відсотками йому наросте двадцять чотири мільйона гривень. І не потрібно дуже боятися гривень і інфляції, тому що надалі вона не буде вже такою великою. Ми на даний час і так переживаємо найскладніші наші моменти, і я сподіваюся, що далі таких моментів вже не буде. Як ви можете оформити собі таку приватну пенсію? Ви можете звернутися до фінансового консультанта. На даний час в Україні вже близько п'яти тисяч консультантів, які офіційно зареєстровані в Національному банку України. Ми вже цим займаємося більше двадцяти років. Зараз на слайді ви бачите нашу невеличку команду. Ви можете знайти консультанта в вашому місті або звернутися до мене. Консультуємо ми онлайн, можемо вам допомогти, а потім оформлюємо офіційно, допомагаємо вам і оформлюємо офіційно документи. На даний час в Україні існує десять інвестиційно-страхових компаній. Перелік цих компаній є в моєму телеграм-каналі. Я його постійно публікую, і ви можете зайти і перевірити. І звернутися до мене особисто, я абсолютно безкоштовно порахую вам в кожній компанії, де вам буде вигідніше. Десь можна оформлювати в гривнях, десь в гривнях і в валюті, долар, євро. Але треба по кожній компанії подивитися, хто що пропонуємо, і для вас виберемо найкращу програму.